Найактуальніше питання – складна ситуація в країні, неоголошена війна, особливо в містах півдня та сходу. Саме тому у вівторок відбудеться закрите засідання Верховної Ради, на якому депутати шукатимуть шляхи вирішення. Все робиться для того, аби зірвати вибори двадцять п'ятого травня, кажуть нардепи. Втім, переконані, цього зробити не вдасться.
Вибори відбудуться. При будь-якій ситуації вони повинні відбутись, тому що хто б що не робив, як би не старався, нам потрібний президент, обраний народом.
Щодо місцевих перегонів, колишній міський голова Чернівців, нині народний депутат Микола Федорук розповів, чому знову не пішов на вибори.
Молоді повинні брати владу. Це однозначно, це моя позиція. Я з повагою відношусь, себе також не, не вважаю дуже там древнім. Ось, але разом з тим вважаю, що мають йти, <clears throat> іти, іти молоді. Е, Тому я прийняв таке рішення. Воно було прийнято давно, мені було б дуже багато різних пропозицій.
Висловився колишній мер і щодо нинішніх кандидатів. Микола Федорук вважає, серед них є гідні претенденти і не дуже. Обирати городянам.
Є зараз сьогодні шістнадцять кандидатів, здається, зареєстровано. Є, звичайно, як завжди, так само, як, наприклад, на президентські вибори двадцять один, деякі люди, які просто неадекватно оцінюють свою особистість. Це є проблема нас, нас, українців, і не тільки. В тому числі і в Чернівцях люди, які неадекватно оцінюють свою особистість і вважають, що вони можуть бути успішними керівниками міста.
Загалом нардепи вважають, що вибори – найкраща люстрація. І наразі в новопризначених владників є усі шанси проявити себе на користь країни, повернувши народну довіру. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.